Що стосується підпілля, то ви можете прочитати мою книжку «Кожна людина – це перш за все історія». Вона викладена також в інтернеті, і вона я написав її в 1987 році, позаяк КГБисти погрожували мені, що вони хочуть мене знищити. І я думаю, залишити треба слід своєї історії, для того, щоб коли вже вони мене знищать, то щось залишиться. І дякувати Богу, Йосип Тереля це дуже швидко передав через свої канали в Москві на Захід, і через тиждень-два вже почали читати цю мою біографію із Німеччини, Deutsche Welle, здається, ні, все ж таки, здається, Радіо Свобода говорили тоді. І таким чином вони злякалися, і мене вже так більше не погрожували КГБисти. Тоді був дуже такий час напружений, тому що це тисячоліття хрещення України, отже, великий рух нашої церкви на Заході, в різних країнах світу. Отже, це була така хвиля такого піднесення, і цю хвилю треба було використати. Так ось, що стосується моїх спогадів із підпілля, то що таке підпілля? Це означає бути обережним, бути мудрим, послідовним, не боятися насамперед, не лякатися і сміливо продовжувати своє служіння. Отож, ми мали чудових мирян, які, безперечно, це все розуміли і знали. І кожен священник підпілля мав свою таку, як би сказати, підпільну церкву в різних місцевостях. Отже, ми дуже мало зналися між собою, зокрема з такими особами, як отець Богун, чи отець, чи інші отці. Але я дуже добре знав отця Єроніма Тимчука. Ось тут є про нього також написана стаття, і також в нашому архіві є багато мислоянському написано про нього. Що цікаво, що ці наші підпільні отці, вони не дуже то поспішали щось писати чи записувати навіть на магнітофони. Чому? Тому що були обшуки, вони боялися. І не то, що боялися, мали страх, але просто були обережні. І тому вони нам усно переказували всі ті свої, скажімо, досвіди, всі труднощі, так, коли зустрічалися. Так ось Єронім Тимчук, отець, він був моїм провідником духовним і вів мене до вступу до василіянського чину і до довічної, так як ми говоримо, професії. Це також ще був отець Дудкевич, і ми разом удвох мали його як магістра. І він також нам викладав моральне богослов'я і догматику. Що стосується інших отців, як, наприклад, що стосується отця Богуна, то десь колись, може, десь випадково ми зустрічалися. Так, в загальному ми старалися не дуже то збиратися разом, тому що було небезпечно. Що таке підпілля? Це означає жити подвійним життям. Я це говорю відкрито. Отож, назовні бути як нормальний громадянин Радянського Союзу, працювати на роботі, підмітати вулицю, чи, скажімо, там тягати якісь ящики на фабриці, скажімо, макаронні, чи де інше. Ті роботи часто міняли, проганяли нас з роботи, треба шукати нові. Ось, і назовні бути громадянином цієї країни, а всередині, у підпіллі, бути греко-католицьким священником і ризикувати, і допомагати людям тим, які також ризикували. Отож, це подвійне життя нам не завдавало ніяких особливих клопотів, бо тому що не було інакшого виходу. Отож, були, так мовити, такі, скажімо, отці, які почали, скажімо, це афішувати, і вони дуже швидко потрапляли до КГБ, їх викликали, попереджували, попереджували, потім саджали в тюрми, і деякі сиділи не досить довго. Ось, наприклад, ті отець Ковач, отець Єсип, інші також отці за, так мовити, такий відкритий виклик системі, яка придушувала усіх. Отож, кожен підпільний священник мав свої, мовити, парафії, як я вже сказав, тобто села, міста, ось, і туди приїжджав час від часу, коли була можливість. Більше того, наприклад, запросили нас поїхати в Білорусію до Могилева, щоб до сім'ї греко-католицької білорусів, які сповідували католицьку віру, і вони хотіли сповідатися, хотіли хрестити дітей. І ми з пані Марією Репко туди поїхали, і дійсно цілу ніч там провели у бесідах, і тих дітей охрестили. Потім ще відправили службу Божу, і тоді ще поїхали на цвинтар для того, щоб помолитися над усопшими. У цій сім'ї була дівчинка, вона навчалася в 4 класі, і коли її спитав, чи ти віруєш в Бога, вона російською мовою розмовляла. Каже, ні, я не вірю. Всі якось, знаєте, вступили. А батько каже, отец, крести мою дочь, потому что другого такого случая не будет. Мы ее научим вере. <laughs> І охрестили за вірою батьків. Що з нею, як вона живе, не знаю, ну, напевно, може, вийшла заміж, має дітей також. Які цікаві речі були. Ну, щоб не забирати часу, хочу сказати, що ця наша церква підпільна, вона все ж таки мала невидиму організацію. Були єпископи, були священники, були монахи, монахині, які допомагали. А найбільше ми дякуємо мирянам, які все ж таки, ризикуючи, приймали нас до своїх домів і дозволяли нам правити службу Божу і молитися. І саме їм велика подяка і хвала, яку вони мають від нашої церкви, від нас всіх, і також від тих, що вже відійшли в інший світ, які тут, так мовити, духовно є присутні і з нами. Ось це духовне об'єднання є постійне. Що стосується теперішніх обставин, тяжко сказати, ось війна, правда, є, має можливість молитися далі, але що далі буде, ми не знаємо. Можливо, що знову доведеться піти в підпілля, чи як, не знаю, от побачимо, молімося до Господа, нашого Ісуса Христа, який терпів за нас на хресті, вмирав і воскрес на третій день, щоб подолати смертю свою смерть. Ож не будемо боятися нікого і нічого. Єдине, що боятися, це гріха, який можемо зробити і чимось образити Господа Бога. Ож я не хочу вас моралізувати чи закликати, але в теперішніх обставинах якраз такі конференції, вони дуже на часі, дуже, дуже потрібні. І особливо нам приємно бачити тут митрополита, нашого дорогого ректора, який приїхав до Львова. І скільки ви мали грошей в кишені тоді, як ви розказували, що хотіли заснувати університет, <laughs> пару тисяч більше доларів. Але завдяки вам і отцеві Демидові, і іншим всім тим, що з Заходу дуже допомогли нам організувати. Я вже не кажу про отця Галадзу і інших із Канади також, допомогли організувати цей чудовий університет, який діє і продовжує діяти. І це є щось надзвичайно цінного, надзвичайно цінного, що Господь послав через засновників цього університету відродження на нашого навчального процесу. І за це треба подякувати Господеві. Я трошки схвильовано вам це говорю, тому що дійсно така зустріч є в якійсь мірі також історичною. І це дуже-дуже похвально, що Інститут історії церкви продовжує друкувати інтерв'ю і тих людей, які вже відійшли з цього світу. Отож, я хочу вам сказати, що отець Тимчук і отець Богун, наприклад, що вони залишили свої зошити, отець Богун залишив виклади церковно-слов'янської мови. Ось, я їх зберігаю і дуже ціную. Думаю, що може віддати до Інституту історії церкви. Отже, я спочатку зісканую для василіян, щоб вони там також мали. <laughs> Так. І також ще залишилися в мене, як і записані триденні реколекції отця Тимчука, який також нам проводив духовні вправи і також приймав мене і отця Дудкевича у хаті моїх батьків у селі Рудники у довічну професію. І так ми стали монахами-ченцями Василіянського чину. Ож, і ми за це дуже-дуже вдячні тим священникам, які вони були вишколені, які вони були свідомі, яка висока культура їхньої поведінки була. Вони ж навчалися в Інсбруку, чи в Римі, чи де-інде, то надзвичайно. Ож, ті отці, які передавали нам віру, надію і любов, щоб нею жити і продовжувати священицький шлях для церкви, для людей, для вірних. І нехай Господь благословить наш шлях далі, незважаючи на ті дуже важкі обставини, в яких ми тепер опинилися. Тому що з нами Бог.
Дуже дякуємо щиро. Та.
Дякую вам.
Дуже дякую, отче Матею. І я якраз хотів дуже, щоб ви показали ці зошити, бо теперішнє покоління студентів вже не те, що зошитів, але деколи навіть і на екрани немає часу заглядати. І дякувати Богу, що ми справді маємо нагоду зустрітися наживо. Ми у нашому університеті хочемо, щоб і навчальний процес, і такі зустрічі справді відбувалися ось саме у такому форматі. Так що сердечно дякуємо вам, отче, за те, що ви поділилися крихтою. З отцем Матеєм треба говорити не то що годинами, а днями. Тому я дуже заохочую користатися цих можливостей і запрошувати на якісь такі окремі, триваліші зустрічі.